Доброго дня! п'ятнадцяте вересня, місто Тернопіль. Продовжується реалізація саджанців банана сорту Київський карлик. Сьогодні рослинки їдуть до Києва. Отакі ось красунчики. Сім листочків. І от я переніс їх тиждень тому в теплицю. За тиждень додався ще один листочок. Дуже гарна сила росту. Вони так якби поспішають набрати ще до зими вегетативну масу. Деякі вже от почали корінчики вилазити з горщиків. Деякі мають вже потомство, дітки. Реалізую тільки саджанці, у яких діток немає. Вартість такого саджанця двісті гривень. Хто бажає саджанець з отакою вже діткою, що через місяць якраз зробиться перевалка, десь у середині жовтня, кінець жовтня, відділиться дітка, і на осінь будете мати вже дві рослинки. Одну собу, собі, другу комусь можна подарувати. Вартість такого саджанця з діткою двісті п'ятдесят гривень. Горщик літровий. Було зроблено на початку вересня полив монофосфатом калія і було оброблено по листу монофосфат калія і гумат калія. Рослинки гарно підживлені калійно-фосфорними добривами, гарно вегетують. От ті дорослі вже бананчики, теж, відколи я їх переніс в теплицю, дали ще по одному листочку. Отакий ось тільки розкрився, буквально вчора, бачите, він, бо на цих листочках трошки є такий як наліт, бо е, робиться по обрискується раз в день рослинки з пульверизатора. Десь пилючка пристала, десь е, мінералізація є в воді, хоч я роблю оприскування тільки дощовою водою.
Такий наліт невеличкий є, ну але то не страшно. Так що, хто бажає ще замовити бананчики, бананчики є, пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок шість нуль шість тридцять п'ять. По всій території України роблю розсилку новою почтою. Підписуйтесь на мій канал, разом будемо вирощувати екзотичні рослини. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!